Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, у нас на каналі цікаві супер пропозиції для вас. Свіженька супер пропозиція лише з аукціону нещодавно приїхала Kia Soul. Чистий 2020 рік. Автомобільчик в такому класному кольорі, білий перламутр. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб по металевих елементах кузова. Такий супер стильний сучасний електрокар виграли на голландському аукціоні. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Автомобіль в супер кольорі. Білий перламутр, досить стильний, сучасний колір. В такий колір фарбують дорогі автомобілі, і в такому кольорі є Kia Soul і Kia Niro. Досить гарний колір, чистий, практичний, легко мити, легко витирати. Попереду літо, не так не нагрівається на сонці. 64 кВт батарея, максимальна комплектація Executive Line. Легкосплавні диски, резина в хорошому стані, що передня, що задня. Безключовий доступ, датчики сліпих зон. Класний шкіряний салончик в даному автомобілі. Преміум музика йде в даному автомобілі. Тримання полоси. І саме основне, чесний перевірений пробіг. 95 тисяч рідного оригінального пробігу. Проекція швидкості, велика навігація. Є камера заднього огляду, звичайно, в даному автомобілі. Проекція руху. Джойстик такий самий, як в Kia Niro. Підігрів керма, підігрів сидінь. Будь ласка, є також охолодження сидінь. Звичайно, підключили ми комп'ютер до даного автомобіля для того, щоб перевірити сох життя батареї. В даному автомобілі через лаунч він називається максимальне ухудшення. Максимальне ухудшення немає, є 100% сох в даному автомобілі. Далі, в 2020 році вже йдуть отакі нові ключики.
Нові ключики нового дизайну, нового взірця. На боковинці відкривання, закривання. Далі бардачок, електроручник, мультикермо. Такий автомобільчик приїхав лише з аукціону. Є в наявності, перевірений. Ну, я ще не чув, щоб Kia Soul підшипники гуділи, але в даному автомобілі підшипники не гудуть. Карти дверей в хорошому стані, пластики також в хорошому стані. Багажне відділення. Багажне відділення має таку шторку відкривну, має в багажнику є ще, будь ласка, сабвуфер. Далі складається багажне відділення з таких двох частин. Є в нас два кабелі, один силовий, другий від звичайної розеточки 220. Йде компресор, смола, ще є набор запасних лампочок. По пластиках багажнику, багажник також в хорошому стані. Супер стан автомобіля. Ну, відповідає автомобіль, відповідає своєму пробігу. Тобто є 95 тисяч пробігу, пробіг в Голландії переважно все йде по трасі, по прямій дорозі, тому що куди би в Голландії не їхав, куди не прямував, все рівно виїжджаєш на 2, 3, 4 полоси з обмеженням руху 100 км за годину. Такий автомобільчик є в наявності, свіженький, в рідній фарбі, сок батареї 100%. Kia є досить надійні по своїх батарейках, тому вони так і користуються попитом в Україні, також тут в Нідерландах. Ледовське світло, ближнє, дальнє, досить гарно світить в дощову чи в нічну пору доби. Є також інші автомобілі, це такі як Kia Niro 2022 рік з пробігом 23 тисячі кілометрів в графіті. Є 2020 темно-синій колір, чорний колір. Гольфи вже <clears throat> всі розпродалися, але ще є один екземплярчик.
Тут у нас стояли також автомобілі, також розпродалися. Свіжі пропозиції лише з аукціону. Це у нас Kia Soul, це у нас наступний Mustang електричний Ємач приїхав в такому графітовому кольорі з такими червоними супортами, повний привід, сірий графіт. Такого мустанга, але в чорному кольорі, ми купили для нашого підписника з міста Харкова. Будемо вести в Україну, розмитнювати. А зараз в наявності є в графітовому кольорі, на повному приводі, чорна стеля, пробіг, будь ласка, 71 тисяча. Досить класні електромобілі. До речі, не знала, що вони користуються попитом, шаленим попитом користуються. Кого цікавить Ford Mustang, будь ласка, звертайтеся, є в наявності. Так, свіжесенька пропозиція, 2020 рік, рестайлінг, темно-синій металік, теж досить ходовий класний колір. З дальшої відстані в таку пасмурну погоду він віддає чорним кольором, але реально в сонячну погоду зовсім по-іншому колір сприймається. Темно-синій металік, 2020 рік, Executive Line. Прийшов такий автомобільчик з пробігом хорошим, таким як потрібно, 96 тисяч. Зараз стоїть на зарядочці, окремо зробимо вам огляд на даний автомобіль. Так, і ще є свіженька пропозиція, також це 20 рік, білий перламутр, 140 тисяч пробігу, також буде хороша ціна, окремо також зробимо вам огляд. А супер пропозиція дня Kia Soul, 20 рік, сок батареї 100%, білий перламутр. Ціна з доставкою в Україну буде написана в темі відео. Кого цікавлять автомобілі, звати мене Омелян, телефонуйте 050 565 08 17. Кожного тижня відправляємо автовоз до України 8 автомобілів. Також відправляємо вантажні фургони, дизельні автомобілі, гібриди на ваш смак. Якщо немає на автомайданчику, будь-який автомобіль купимо на аукціоні. Всі автомобілі з чесним пробігом, з сервісною історією. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.
Діліться відео з друзями, телефонуйте.